Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Дітки, відгадайте загадку. Тане сніжок, оживає лужок, день прибуває, коли це буває? Так, малята, навесні. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А щоб ниця з-під листа, то травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Дітки, гуляючи на вулиці з матусею, зверніть увагу на калюжі, на струмки. У калюжах можна попускати паперові кораблики. Пошукайте з матусею на прогулянці перші весняні квіти. Розгляньте їх уважно, помилуйтеся, подивіться, опишіть, якого вони кольору, якої форми. Дуже багато квіточок з'являється з першими промінцями сонця. Бажаю вам, дітки, гарного настрою. До зустрічі!